Івано-Франківську цілувались заради поранених. В рамках флешмобу «Я люблю тебе більше» закохані пари кидали у скриньку 20 гривень, заповнювали валентинки для солдатів, заходили у кулю бажань та цілувались. Організатори кажуть, хотіли поєднати приємне з корисним, адже зібрані кошти будуть скеровані на особистий рахунок тих поранених бійців, які найбільше цього потребують.
Ми вирішили провести цю акцію в День Святого Валентина, адже це день закоханих і день любові. Але любов буває різною, і любов починається з любові. Тому, власне, щоб провести цей день з користю, ми вирішили організувати такий флешмоб.
Акція випливає з сьогодення. Свято є, закохані його святкують незалежно від віку, і тому вони завжди збираються в тому місці, де лунає музика, де є червоні кульки сердечка. Ми вирішили це використати, оголосити такий флешмоб для того, щоб зібрати кошти для наших поранених на війні прикарпатців.
У флешмобі взяли участь чимало пар. Хтось із великим сімейним досвідом у кілька десятків років. Були й ті, котрі тільки почали свої стосунки. Тамара та Тарас разом 8 років. Кажуть, це вже більше, ніж кохання. Про флешмоб дізнались з інтернету. Зізнаються, прийшли сюди не заради поцілунку, а для того, аби хоча б якось допомогти тим, хто цього потребує.
Ну, бажання таке, в принципі, щоб був мир в Україні, бо коли є мир, ось ми йдемо з дружиною центром міста, все так гарно, всюди світиться, там же ж нема того ні в Донецьку, ні в Луганську. 20 гривень – це невеликі гроші. По-перше, ми і не заради так, щоб аж прийти, щоб поцілуватись в кулі бажань, загадати бажання.
Але атмосфера свята бере своє. Закохані Тарас та Тамара цілуються і зізнаються у почуттях.
Кохаю тебе дуже.
Так? 3,5. Щасливі, бачу.
Також через кожних півгодини відбувався розіграш призів для учасників флешмобу. Переможці, молодята Роман та Анна, у свій найщасливіший день хочуть, аби в країні настав мир. А хлопці, котрі отримали поранення, одужали якнайскоріше.
Ну, по-перше, це масова акція. І, по-друге, це для підтримки нашої країни, наших бійців АТО.
Я дуже хочу, щоб в Україні настав мир.
Завдяки небайдужим закоханим та усім тим, хто долучився до благодійного флешмобу «Я люблю тебе більше», вдалося зібрати 6657 гривень та 100 доларів. Усі ці кошти, за словами організаторів, уже найближчим часом отримують ті поранені бійці, які найбільше цього потребують. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.